Україна в центрі уваги зустрічі країн Великої Сімки на рівні міністрів закордонних справ. Зі слів голови МЗС Німеччини Франк-Вальтера Штайнмаєра, через те, що, цитую, в міжнародній політиці штормить, всього за 2 години звідси конфлікт в Україні. Міністри чітко пов'язали зняття санкцій з Росії із повним виконанням мінських домовленостей. Від цього буде залежати й повернення Росії до клубу найвпливовіших країн світу. Нинішня зустріч – це репетиція червневого саміту Великої Сімки на рівні глав держав. Тоді й будуть ухвалювати рішення. Про результати переговорів у Любеку, де зустрілися міністри, Новинам на Першому розповів оглядач української редакції Дойче Велле Захар Бутирський.
Керрі був відвертий з учасниками зустрічі, що скептично оцінює шанси на вирішення гарячих конфліктів у світі, в тому числі й українського. Цей скепсис частково поділяють і європейці. Офіційний Берлін заявляє, що ситуація на сході України порівняно з лютим цього року заспокоїлась, принаймні не гинуть цивільні, але при цьому Німеччина продовжує повторювати, що слід активніше реалізовувати мінські домовленості. Деякі з експертів кажуть, що для Росії все довкола мінських угод лише тактична пауза.